Ну, це захід, скажімо так, спрямований на пропаганду поліції, о, тобто з демонстрацією роботи поліції, роботи вибухотехніків як експертного підрозділу, кінологів, роботи, демонстрація роботи чергової частини. Також демонстрували спеціальні засоби з індивідуальної оборони, активної оборони, активного захисту. От, і це робиться з метою, щоб дітки шкільного віку знали і розуміли, чим на даний час займаються поліція, як вони працюють, як вони реагують на повідомлення, от, ну і чим, скажімо так, як проходять них чергування в повсякденному житті. Подібні заходи ми проводимо на постійній основі, це залежить, ну, від масштабів. От, проводиться робота, відповідно, діткам дуже подобається, всі в захваті, тим більше вони дізнаються дуже багато нового. Це дуже цікаво, це, скажімо так, дуже, як би сказав, розвиваюче для них, і їм, в принципі, це дуже подобається.
Ну, давали ще цей вдягнути шолом, бронежилет і цей, і резинову палку. А ще давали пістолет Макарова і автомат Калашникова.
Нам тут показали зброю, бронежилети, показали класну собачку і вибухонебезпечні предмети. Так, я надягав бронежилета, тримав А К. Екскурсія класна, ще на такій ні разу не був.
Мені насаме найбільше понравилось, як собачка виконувала команди. Це було дуже неперевершено. У мене такі враження дуже приємні. Я скажу такого, коли я приїду додому, я скажу мамі, що я хочу собачку. Її теж такого навчити такими командами, що вона виконувала. Мені екскурсія понравилась. Я такої екскурсії ще давно не бачила.
Так, мені дуже сподобалась екскурсія. Я вперше в житті побачив металошукач. Мені дуже сподобалося, я його, звісно ж, взяв в руки. Мені хотілося дуже спробувати. Мені дуже понравилось, я його тримав в руках, шукав металеві предмети. Ще нам показували автомобілі, на яких їздять поліцейські. Я там сидів, був за кермом, за, на кріслі пасажира та на задніх сидіннях. Сподобалось також, що була собачка Джолі. Дуже сподобалось. Така вона мила, шукала предмети всякі, моє взуття.
Направляють в суд для запобіжного заходу, простими словами, або в тюрму. Вся інформація з всієї області про злочини, пригоди, події. І далі оброблює її е, інспектор черговий там. Ну, скажімо так, то вам не сильно.
Забезпечення всяких ушкоджень від води, попадання води.
Да. Да, тільки якесь там е, ушкодження, тільки не застібай. З тим, що ситуація у нас в державі, знаєте, яка, да, АТО. От.
Шльом.
Зараз тебе екіпіруємо.
От,
Да.
Ну, щит, скажімо так, Від каміння.
Підтримуємо.
Скажімо так, отако він береться на ліву руку.
Я зайнятий, не можу говорити.
О.
Правильно, щит береться в руку і впирається у правопорушників і можуть захистити, оборонити чи приміщення, чи групу людей.
Тоже. Сюди цепляється магазин.
База гаряча, курточка розстібніть.
Де, відповідно, звідси відбувається реагування на ту чи іншу подію. Направляється сама карточка ось туди.
Туди телефонуємо, в них вільні руки, вони зразу вносять в комп'ютер всю інформацію. Внесли, вони цю карточку, цю інформацію зберігають. Після того, як вони зберегли, попадає це повідомлення працівникам поліції для того, щоб вони відреагували на цю заяву.
Саме моменту якраз і вже відбувається процес реагування на ту чи іншу подію. Проходьте туди далі. Значить, диспетчер черговий визначає сили реагування і направляє його на подію для подальшого реагування. Далі. І звертається над допомогою або надання тої чи іншої безпеки, тобто здійснює контроль над ними. Зрозуміли, так? Ми бачимо, що він обслуговує саме ось цю територію. Бачимо, так? Говорить про те, що вона саме обслуговує ваш район. Зрозуміло.
Він е, просто виїжджає на свою зону, в якій він патрулює. Сказано, що він це повідомлення прочитає і їде з цим повідомленням по заяві розбирається.
Можна з тої сторони трошки обійти. О, значить, е, зараз ми до пройдемо.
Щоб не поїхала.
Ну, заведеш, то поїдеш.
Ні.
Ой.
Вона без ключа заводить.
Цікаво було чи ні? Цікаво. Ще щось може цікавить? Якісь питання?
Вам розказували, як працює поліція? Значить, при надходженні якісь нам треба намалювати, нам треба знайти якісь сліди, зафіксувати те, що це у нас є такі е, валізи, ми з ними працюємо. У нас, на жаль, ці ж самі об'єкти приїжджають до нас, ну, можна сказати. Є у нас такі от міни протипіхотні.
Міномет.
Ні, не ракети, не ракети, це теж є міна. Це у нас випригуюча міна, вона вставляється в землю, піднімається відповідно, поражається ціль. Дівчата, ставайте, щоб було вам теж видно. Пелісток, да, це називається там пелісток або, наприклад, там саме головне, щоб ви знали, як воно виглядає, що... Ну да. Все, далі він не поїде. Бо ми її помили добре.
Я після змагань. Я з Глухів. Якщо закриєш, то порвешся. А ну-ка дай подивлюсь. Ладно.
Беру підривну машинку. От вона така. Значить, для чого вона потрібна? Хто знає?
Ну, залазити кудись, мабуть.
Якийсь насип піска або якийсь лоток. Бере е, триногу.
Принимай ту руку, Бодя.
Що, не залазить?
О, нашов! Тут щось є. Та! Хто мене так толкає, що я зараз дайте, дайте, дайте мені одну.
Сидіти. До мене.
І біля лівої ноги.
Молі, до мене хоч. Хорошо, ще. Молодець. Молодець.
Тільки з дозволу, скажімо, судді, який вів кримінальну справу. От суддя дозволяє. Фотографія абсолютно правильно. Тоді фотографій ще не було. Перший паспорт виглядав отак, бачите? З особливих доручень. І більше того, складали такі, бачите, общі замечання частные. О том, чтобы должников без взноса кормовых денег в тюрьмы. Така нитка вмикається тут ще чорнило і потім виконується.